Вітаю, друзі! Це канал Second і я Людмила. В соцмережах побачила рекламу мінус дев'яносто відсотків на червоний колір. Тож я вирішила з'ясувати, які речі підлягають такій великій знижці. А ще це чудова нагода для шопінгу, придбати для себе щось цікавеньке та ще й за солодкою ціною. Тож я вже знаходжуся в магазині. Як завжди, забула сказати адресу. Хоча точної адреси я не знаю. Для миколаївців скажу, що магазин знаходиться біля базару Колос. Коли я вже вийду з магазину, то я покажу більше, як виглядає вхід до магазину. Тож я почала ходити і шукати, де ж є червоний колір, щоб подивитися, що є цікавенького. А потім я вирішила звернути увагу на стіну, там, де є кольори зі знижечками, і чомусь здивувалась, чому там написано мінус сімдесят п'ять відсотків, а не мінус дев'яносто відсотків. Потім мені об'яснили, що це не на всю категорію червоного цінника, а тільки на деякі. Тож я поспішила і знайшла ось цей миленький кардиганчик в відділі з мінус дев'яносто відсотками. Пізніше трішки я його приміряю, але захотілося теж звернути увагу на взуття, тому що так я і не знайшла взуття з червоним цінником. Дуже милі чоботи-ботильйони з таким акцентом, акцентним принтом, шкіряні, але вони виявились дуже значними дефектами. В чоловічому відділі, хоча це не червоний, а жовтий, мінус п'ятдесят відсотків, знайшла ось такий джемпер. Потім в примірочній покажу вам, чому я звернула увагу на цей светр. Тож не будемо гаяти часу, і ось я вже в примірочній. Так я одягнена сьогодні. Щось мене потягнуло на блакитні, на сині кольори, не знаю чому. Можливо, вже дуже хочеться весни і трішки надоїв чорний, сірі та інші кольори. Хоча моя сумка і пальто залишаються незмінним. Ну що ж, ось цей светр чоловічий так виглядає на мені. Подобається мені комірець і ось ця змійка на комірці, тому що тепер це в тренді сучасно носити поло, светри, футболки, лонсліви, светри з змійками на комірцю. Як чоловікам, так і жінкам.
Цей светр виявився в розмірі large. А як ми знаємо, чоловічий large розмір – це жіночий ікс ель ікс-large. Я показую, що він на мене довгий і рукав довгий. І тепер хочу показати, чому я ще звернула увагу на цей светр. Хоча він не мінус дев'яносто відсотків, не з тієї категорії. Ось дивіться бірочку, п'ятдесят відсотків мериносової вовни. Ну і якщо би я придбала цей светр, то він коштував би мені мінус п'ятдесят відсотків, тобто це приблизно сорок дев'ять гривень. І тепер вже я одягла цей кардиганчик з відділу розпродажу по мінус дев'яносто відсотків. На тремпелі він мені подобався трішки більше. Хоча, що я звернула на нього увагу із-за кольору цього маслянистого. Так як в соцмережі звідусіль розповідають нам, що тепер сучасно носити колір айворі, маслянистий, капучино. Тому і я звертаю увагу на такі кольори. Як ви здогадались, я не придбала нічого. Вирішила піднятися на другий поверх, тому що магазин складається з двох поверхів. Не буду гаяти часу і одразу же я в примірочній. Дуже холодно, як на дворі, так і всередині магазину, тому я не поспішаю дуже сильно роздягатися, але хочу показати вам, що я знайшла. Ось такі вовняні чудові штани. По бірці зрозуміло, що це вінтаж. Штани з тієї самої категорії, що мене сьогодні дуже цікавить. Якщо я їх придбаю, вони для мене будуть коштувати всього тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Це дуже така солодка ціна, яка приманює, заманює. Видно, що попередня власниця підшивала руками довжину. Ну, а ось так вони виглядають на мені. Хоча там на бірці було написано сорок шостий розмір, але вони виявились на мене великі. І поки я красувалася перед дзеркалом, скажу вам, я трішки зігрілася. Хоча відчуваю, що під такі штани під низ треба обов'язково щось одягати, тому що не дуже приємно до тіла. Що ж, я вимушена їх залишити.
І покажу вам ось такі джинси, які не попали в розділ максимальної знижки, але все ж таки п'ятдесят відсотків на джинси. Тобто для джинсів це дуже клас. Коштували б вони сто дев'яносто п'ять гривень колись, але на сьогодні, а це субота, вони будуть коштувати мені з п'ятдесятьма відсотками, якщо я захочу їх придбати. Ось так вони виглядають на мені. На перший погляд здається, що вони облягаючі, але хочу сказати, що в холоші вони облягають мене, а в талії вони на мене великуваті. В цілому, якщо б підійшов би розмір, то було б добре носити з ось цією котоновою рубашкою темно-синьою і навіть з цим лонслівом в смужку. Ще одні штани, як бачите, сьогодні я по штанах. Теж темно-сині, не дуже сучасний крій. Але ми, дівчатка, які полюбляють секонд-хенд, і ми впевнені, що ми вміємо додавати не дуже сучасні крій речей, але якісний, брендових речей до свого гардеробу і насолоджуватись цим. Ось я вже одягла ці штани, як бачите, вони на мене малуваті, хоча вони, я не коректно сказала, в талії вони на мене великуваті, а по довжині короткі. Можливо, для когось це були бриджі, ну, а для мене вони просто короткі штани. Що ж, я вимушена все це залишити. Як бачите, я нічого в цьому магазині не придбала. Якщо відверто трішки засмутилась, ось так цей магазин виглядає. А потім я вирішила зайти ще до одного магазину, який знаходиться на проспекті Богоявленському. В цьому магазині виявилося більше категорій товарів зі знижкою мінус дев'яносто відсотків, що мене порадувало, але коли я почала роздивлятися, то теж звернула увагу, що це більшість светриків, жилеток з поліестру, ну, речі вже дуже застарілі, несучасні, але потім знайшла взуття. І ось подивіться ось цю мою знахідку з відділу мінус дев'яносто відсотків. Це Тамаріс, довгі чоботи, шкіряні, тридцять дев'ятого розміру. Так як моя камера підвела мене, І не зняла той момент, коли я приміряла в магазині. Як ви здогадались, я вже придбала ці сапоги. А ось іще одні, вже чорного кольору, з таким довгим носком. Чоботи ковбойки. Дуже шкода, що це великий розмір. Я не змогла знайти назву бренду і розмір так само, тому одразу вирішила приміряти. Так як немає дзеркала для взуття, то я вирішила ось таким методом. Просто поставила мою камеру на підлогу. Ці ковбойки мені дуже сподобались, і якби це був мій розмір, я б обов'язково придбала їх для себе. По відчуттю це, можливо, сороковий, а можливо й сорок перший розмір. Тож я їх залишила. Якщо ви з Миколаєва, то ви можете сьогодні, неділя, і ще продовжується ця акція, піти до цього магазину і придбати для себе ці чобітки. А я продовжую свій пошук. Знайшла ось такий цікавий жакет, яскравий, акцентний, але він був в дуже занедбаному стані. І, на жаль, це не діє акція на цю річ, тому я його залишила і навіть не взяла до примірочної. Як ви вже замітили, з лівої сторони видно, що в руці я ношу речі. Тож, час для примірок. І перша річ, яку я хочу показати, це ось така камізелька, жилет. Назва бренду мені невідома, і хоча розмір S, а я ношу більший розмір, мене це не зупинило, тому що тут в складі є віскоза, нейлон, ну і, звісно, трішки поліестру. Я вирішила приміряти на себе, тому що мені подобається колір і подобається, що ця жилетка з віскози. Я подумала, що якщо підійде мені, і я придбаю для себе, ось я навіть вирішила приміряти з моєю сорочкою, тому що в майбутньому я хочу носити цю а-ля жилетку камізельку як утеплення нижнім шаром під блейзер, під жакет, щось по типу теплої футболки а-ля. Для тих, хто каже, що так нельзя носити, хочу відповісти, я з тих людей, що не звертають увагу на те, хто що скаже, і якщо мені подобається річ, я буду її носити, навіть якщо весь світ буде кричати, що це не сучасно, не стильно і так не потрібно робити. А я хочу і я буду. Наступна річ, теж із категорії мінус дев'яносто відсотків. Це ось такий лонслів у смужечку, де бірка з назвою бренду відрізана.
Покажу вам ціну. Колись коштувало сто тридцять п'ять гривень, на сьогодні це буде коштувати тринадцять гривень п'ятдесят копійок. І ось показую, чому я звернула увагу на цей лонслів, тому що в складі є вовна. Тож я не стала гаяти часу, як бачите, я вже одягла цей лонслів, не знайшла бірки з розміром, тож саме краще одягти на себе і по відчуттях зрозуміти, який це розмір і чи потрібно мені купувати цю річ, чи ні. Як виявилась, ця річ дуже тепла, але малувата на мене, особливо по довжині рукава. Тож я перейшла до третьої речі, яку теж я звернула увагу і захотіла приміряти. Це ось такий светр чорного кольору. Привабив він мене не тільки ціною зі знижкою мінус дев'яносто відсотків, але своїм складом, тому що тут сто відсотків вовни. На светрі дуже багато котунців, що всередині, що зовні. Цей светр в такому ж самому стані, як попередній светр чоловічий, який я сьогодні приміряла. Але так як я взяла вже його до примірочної, то я приміряю. На перший погляд мені подобається. Чорних светрів в моєму гардеробі немає. У мене є тільки худі з капюшоном, але останнім часом я майже не ношу їх. Було б гарно придбати для себе чорний класичний светр з мінімалістичним візерунком на грудях, але я відчуваю, як цей светр кусає моє тіло і розумію, що обов'язково потрібно щось носити під низ. Як бачите, я вже на касі.
Мгм, я картками.
Я вирішила придбати тільки дві речі. Це ось ці чоботи і жилетку. По традиції покажу вам чек. І хочу сказати вам велике дякую, що додивились відео до кінця. Дякую, що дочекалися нового відеовлогу. Зустрінемося дуже скоро. Па-па!